Допасовано, ні? До кшталту.
Нет, бризкайся. Karolina, мама, давай.
Глибоча. То якийсь. Що?
Є, є, капа трохи, капа дощ. Трохи капа дощ. Щас. Ой, я чуть не Як покрутити себе?
Аккуратно.
А, мама.
Ну, вони з'їли. Закол ставити на воробол.
Такий контент. <laughs>
А мамка дзвонила? А, дзвонила.
Холодно.
Ну, сьогодні прохладно.
Кругом.
Оце звідти на дворі. А де війна одна? Мілана десь далеко, ні? Диви ось.
Який котик, да, гарний?
Мама, только у него такие зубы.
Ой, іди, іди, іди. Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, как это? Тут просыпался.
<laughs>
Біжи! Ой, біжим! Быстріше! А! Все, круговорот робимо! Все, давай! А, блін, а я не можу остановитися, вона мене круте.
А тепер ось сюди на пружинку.
Тепер в цю сторону.
Я із Кірою лобами вдарила.
Не Давайте.
Е, зробимо хвилі, давайте. Хвилі давай зробимо.
Давай, потихеньку.
Да? А, ну їде, да? Кароліна десь поперла хуй куди. Угу. Да? А, ну їде, да?
Я!
Стрибай, ручками держись і стрибай. Зуби не набий. Зуби не набий.
Як ми поїхали взагалі? Куди? Подивися ми ж. Не в курсі. Як лучше, щас, які тут дороги. Україна.
Іди. Ти ж розкажи всім, куди ти приїхала. Ану, сядь, будь ласка, і розкажи всім, куди ти приїхала.
Я приїхала до равликів подивитися на їх. Ну,
На равликів приїхала подивитися, да? Я думаю, буде дуже цікаво, правда? А де ти, в якій ти країні зараз знаходишся?
я вже стара галичина.
Ні, ти не в Старогарді, де ти? В як... якій ти країні?
Україні.
В Україні.
Гірка ще мокра. Ми рано приїхали, так? Ти в ту сторону хочеш? Ми пот... Ми підемо зараз на екскурсію, потім повернемося і прийдемо сюди, погуляєш трішки.
Я йду на батут.
Давай на батут. Ну, зайчиком зараз теж.
Я не знаю. Ти хочеш там? Там я.
Кидай мені м'ячик, кидай, кидай мені м'ячик.
Ні, я не
Ой, ти, мишка маленька. Дивись, бо там мокро.
І вони перебувають теж під такими щитами. Ось так це виглядає. Спочатку вони підростали в нашому дитячому садочку. Це ось ця теплиця. Як відбувається процес виселення равлика? Справа в тому, що маленький равлик дуже-дуже хрупкий, дуже ніжний, і ми не можемо там його якось брати, переселяти чи вручну, чи ложечкою.
М?
Ми можемо вживати тільки вічку, тобто ні печінка, ніякі інші органи ми їх не їмо.
Тримай, так? Щас я тобі дам, боїшся?
А більшому количествах ви
Ви максимум вирощуєте, да, якщо брати по відсоткам, то максимум буде вісімдесят десь на фермі, ну сімдесят п'ять, а Мюллера
воно у вас по Україні чи тільки на
Аня, розкажи людям, куди ти приїхала.
слідкувати саме за вологою, температура вологість і
На равликову ферму.
І що, подобається тобі?
підтримувати гігієну.
Да.
Якщо це все робити правильно, то в них все буде нормально.
І кожен день ви їх миєте.
Два рази, так.
Просто це так з кормом, просто все.
Маленький, який в тебе равлик. А покажи мені, покажи. Він вже привик до твоєї ручки, да? Привик уже до ручки? Ану, покажи, отак поверни ручку. Він вже привик?
А, ми співпрацюємо з ресторанами, мені здається, наскільки я пам'ятаю, Полтаві равликів не продають ще ніде, крім наш.
Він як привикне, він почне вилазити. Дивись, щоб він не впав на пол. Ой, який хороший, маленький.
Такий бізнес спочатку в Україні. А от саме навчання вони проходили спочатку у Польщі, і там вже пішла стартова партія запустить равликів, яка проходила базове
Тут маленькі, бачиш? Тут інший сорт, і вони масенькі, такі малесенькі.
Дуже у нас по школі такі валяються.
навчання, потім ще додатково проходили на базі Чехії.
<laughs>
Тільки без, без улітки вже всередині просто.
Ну, а зараз отакі будемо дегустувати.
Я хоч щось покажу, тобі інтересно.
Зараз почекай.
У нього такі зуби чи що?
Скільки тетя казала зубів у нього?
Я вже і забула. Скільки там? Я вже. Я не Їжджаю!
А хто тут у нас маленький такий грається?
Мама!
Я відео записую. З'їжджаєш з горки?
Всім привіт! Я приїхала на екскурсію. І ми були там улитки.
І що улітки? Як вони? Багато там було їх, равликів?
Да.
Багато? І що ми зараз будемо робити?
Будем играться.
А равликів будемо їсти?
Не.
Ні, а мама буде.
А то я их не люблю.
Не любиш? Так ти ж не смакувала ще. <laughs>
Мама.
Новеньке, да?
Ще одна вище.
Мау. <laughs> Киця, да?
Мам. Karolina,
Мила.
я обожаю киса. Кися.
Обожаю кисов.
Не.
Дівчата мої руки повидирали.
Угу.
Володимирівна.
Ото ж ваша дегустація там.
Де?
Ото ж напополам. Берете оцю вилку.
Дивись за нею. Хоча я не.
Оп. <laughs> Біжи до мене. Біжи, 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 біжи. Бумс. Все, заморилася.
Я вам покажу, як я кручуся.
Давай, крутися.
Сразу залізаю і лягаю.
А давай я тобі, знаєш, я тобі допоможу трішечки, щоб швидше було. Давай. Отак.
Я боюся.
Тримайся. І тепер в обратну сторону. Полетіла Мілана.
То вже тут бачиш, лізеш не туди, куди.
Ого, какой поезд. Я никогда такого не видела поезда. Мгм. М.